У багатьох людей складено хибне уявлення і розуміння роботи реабілітаційних центрів. У багатьох виникає страх, коли вони чують про це місце. Причиною цьому є недостатня інформованість і антиреклама по телебаченні, де показують, як закривають реабілітаційні центри, в яких якоби тримають людей. Можливо, всяке буває і за всіх ручатися не можу, але не потрібно узагальнювати і обесцінювати найефективніший метод допомоги залежним людям. Адже більше ніякі умови не забезпечують тих змін, які проходять в стінах хорошого реабілітаційного центру. Адже людину формує середовище як в негативному, так і в позитивному напрямку. Саме про це хочу вам розповісти. Залежність – це проблема вживання і мислення. Тож перше, що потрібно зробити, це забезпечити неможливість людині вживати. Саме тому на реабілітації немає телефонів, вільних виходів та приділяється велика увага забезпеченню можливості проживання тяги в безпеці. Але відмова від вживання і повна хімічна чистота – це лише необхідна умова для початку одужання, яка не вирішує цю проблему. Як казав Альберт Ейнштейн, неможливо вирішити проблему на тому ж рівні мислення, на якому вона була створена. Якщо розписати портрет залежного, то це в тій чи іншій мірі людина з залежним мисленням, запереченням, хибними уявленнями про свою хворобу, зі своїми переконаннями і ствердженнями. Емоційно нестабільна, не вміє розпізнавати свої почуття. Людина, якій притаманна відсутність вольового ресурсу та дисципліни. Перекладання відповідальності, відсутність причинно-наслідкового зв'язку, егоцентричність та маніпулятивна модель поведінки. Людина, яка звикла уникати труднощів та не вміє їх долати, з позивами тяги та постабстинентним синдромом. Вживання не дало можливості психіці отримати досвід проживання стресів, скуки, радості та інших станів. Це людина з зміненою системою цінностей та деструктивними звичками, з заниженою самооцінкою та невпевнена в собі. Це зріз основних характеристик залежної людини, це складові залежності. Задача реабілітаційного центру та персоналу – створити умови, в яких зміна цих характеристик стане можливою. Умови, в яких гарантовано не буде можливості вживати, де працюють з запереченням, переконаннями, дають інформацію, яка міняє мислення, де навчають розпізнавати свої почуття та правильно їх виражати, де живуть по розкладу з дисципліною, яка формує внутрішню волю, де навчають приймати відповідальність за своє життя, свої рішення, свої помилки, де повністю відсутня співзалежність і клієнт вимушений відмовитися від маніпулятивної моделі поведінки, яка в стінах реабілітації неефективна.
Де живуть не в проблемі, а в рішенні, де отримується досвід взаємодії з людьми та проживання різних станів в тверезості, де прививаються хороші звички, де є хороші приклади, лідери, наставники і можливість змоделювати їх спосіб мислення, який допомагає їм роками залишатися у тверезості та покращувати своє життя, де відновлюється причинно-наслідковий зв'язок за допомогою системи заохочень, де є можливість проявити себе, де є субординація, повага до старших та до жінок. Ми не можемо змінити іншу людину. Людина міняється сама з Божою допомогою, але ми можемо створити ідеальні для змін умови та забезпечувати їх ефективність. Ось що відбувається насправді в реабілітаційному центрі. І у вас завжди є можливість приїхати і подивитися власними очима. І я б дуже хотів, щоб ця інформація змінила ваше ставлення та ваше відношення до реабілітації, яка дає людям нове життя.